Пропоную зробити трайфли. Робимо кюлі. Це кюлі у нас з вишні. Потім беремо бісквіт. У нас бісквіт маковий. Та другий бісквіт у нас шоколадний. Подрібнюємо бісквіт. Беремо стаканчики. Починаємо збирати трайфли. Засипаємо крихту у стаканчики. Отак у нас виходить. Наповнюємо трайфли полуничним кюлі. Тепер наповнюємо кремом чіз. Знову крихта, повторюємо. Прикрашаємо наші трайфли.